Пирятинські учасники антитерористичної операції нарешті отримають землю. Для них у місті виділено вісімдесят дві сотки. Чи вистачить цієї ділянки для всіх, дивіться далі. Ось ця земельна ділянка по вулиці Урожайна буде розподілена між пирятинцями-учасниками АТО під будівництво житлових будинків.
Я в будь-якому разі задоволений, що воно нарешті здвинулося з якоїсь мертвої точки. Не будемо зараз прив'язуватися до розмежування меж, це будемо ще на комісіях визначати, скільки можна буде це зробити, щоб і комфортно було учасникам АТО, то щоб могли, ну, доцільно побудуватися, щоб можна було якось, ну, нормальні участки при цьому мати.
До цього часу жоден пирятинець-учасник АТО не отримав земельної ділянки, бо в місті не було вільної землі. Тепер з'явилося вісімдесят дві сотки.
Перед Новим роком НАК «Надра України» вони відмовились від земельної ділянки площею вісімдесят дві сотки по вулиці Урожайної. Цю ділянку ми прийняли до себе у власність, зарезервували рішенням сесії міської ради під виділення учасникам АТО. І сьогодні працювало дві комісії з залученням самої спілки учасників АТО районної. Це комісія земельна комісія і комісія містобудування житлово-комунального господарства.
Відповідно до законодавства України, житель міста має право отримати земельну ділянку площею до десяти соток. Тобто вісімдесят дві сотки вистачить лише для вісьмох військовослужбовців, а заяви подали двадцять три.
Задовольнить можливо лише зменшенням, бо законом передбачено до десяти соток, але її можливо зменшити, так як є в місті в середньому п'ять, шість, ну сім соток. Тому з виїздом на місце сьогодні працювали, з розміром визначили, що за основу беремо шість соток, напрацювали питання проїздів, також виникло додаткове питання назви цих провулків, оскільки це такий мікрорайон, він буде безпосередньо для учасників АТО і є можливість, користуючись нагодою, саме його і назвати або на честь, ну, це буде думати вже спілка самих учасників АТО.
Виїзна комісія, обстеживши територію, виявила, що її можна збільшити.
Було напрацьовано те, що перед земельною ділянкою, від якої відмовилось НАК «Надра України», додатково, враховуючи існуючу забудову по вулиці Урожайній, можливо додати по фасаду цієї земельної ділянки з вулиці Урожайної додатково ще орієнтовно десь дванадцять соток і відповідно вже на розподіл надати не вісімдесят дві сотки, а дев'яносто чотири.
Фахівці міської ради нині опрацьовують розподіл земельної ділянки, розробляють проект схеми розпланування та готують запити на служби всіх комунікацій. Потім буде зібрана ще одна комісія.